Захисники Україну обирай, добром країну заряджай.
Зараз намагаємося зв'язатися із одним із захисників Бахмута, міста, яке росіяни фактично зрівняли із землею. Як напередодні повідомив речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий, Бахмут уже фактично не придатний до життя, однак досі придатний до оборони. 11 місяців вже тривають бої за Бахмут, а із початку року вони досягли свого піку. Утім, українські оборонці, попри переважаючі сили противника, продовжують стояти, продовжують тримати позиції в українському Бахмуті. І зараз до нас приєднується керівник прес-служби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Микита Шандиба. Микито, я вітаю вас.
Доброго ранку.
Дякую, що долучилися. Я знаю, що у нас зараз на екрані має з'явитися QR-код, перейшовши за яким можна долучитися до збору на дрони для вашої бригади. Розкажіть нам, будь ласка, одразу детальніше про цей збір.
Ну, це збір, але можна його позиціонувати як розіграш. Розігруємо шлемофон, каску вагнерівця і розвантажувальну систему спецпризначенця російського знищеного. Це все спрямоване для того, щоб зібрати кошти на дрони, які будуть використовуватися нашими хлопцями на передньому краї.
QR-код буде протягом усієї нашої розмови на екрані, тому якщо маєте бажання і змогу, треба долучатися, тому що без допомоги тилу Збройні сили, сили оборони не зможуть стояти вічно. Ми маємо всі бути поруч і бути разом. Микито, розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію на вашій ділянці Бахмутського фронту.
Ну, ситуація доволі нелегка, напружена, можна сказати. Ми ведемо активну оборону. Російські війська намагаються штурмувати наші позиції. Наразі у них це не вдається, але спроби все одно вони здійснюють. Регулярно обстрілюють з артилерії, танків і стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів наші позиції. Хлопці стоять, обороняються.
Тактика ворога цими днями зазнає змін чи так само ці м'ясні штурми з артилерією впереміжку?
Ну, наразі м'ясні штурми дещо зменшились. Наразі робота артилерії переважає. Але все одно на деяких ділянках фронту вони намагаються, так би мовити, щупати наші позиції м'ясом.
Угу. Аналітик Том Купер, доволі відомий в українських ЗМІ, прогнозує, що черговий дедлайн для російських загарбників по взяттю Бахмута – це 9 травня, аби Путіну було чим хизуватися таким от здобутком Другої армії світу. На вашу думку, які у них перспективи?
Ну, які можуть бути у них перспективи? Дедлайнів вже було скільки? 3, 4, 5, не пам'ятаю. Їхні дедлайни – це просто нісенітниця, вони нічого не означають ні для кого. Вони просто їх, не знаю, для чого називають. Наші хлопці стояли, стоять і будуть стояти.
Якщо говорити про дрони, на які ви збираєте, я ще раз нагадаю про QR-код, який зараз усі ми бачимо на екрані. Зараз в Бахмуті наскільки важливу роль вони відіграють? Тому що бійці, які теж з вашого напрямку до нас долучалися, говорили про те, що росіяни натягли туди засобів радіоелектронної боротьби, і дрони взагалі дуже мало живуть, тому що їх або приземляють, або збивають, просто не дають працювати.
Так, це правда. Користуватися зараз дронами дуже важко через роботу РЕБ противника. Проте це надважливо через те, що в першу чергу це розвідка, в другу чергу це коригування вогню. Ну і, звісно, за допомогою дронів ми можемо спостерігати звірства, які російські військові чинять у Бахмуті, як вони руйнують будинки місцевих жителів, як вони стирають місто з лиця землі, як Маріуполь і всі попередні міста.
Скільки зараз в середньому дрон живе в Бахмуті?
Ну, по-різному. В середньому це півгодини, година.
Просто як розхідний матеріал, тому їх треба так багато. А з російського боку вони наскільки активно використовують БПЛА для коригування вогню, для слідкування за нашими позиціями?
Вони використовують БПЛА, але не так професійно, як ми. Ми просто вже давним-давно користуємось ними і є досвід, так сказати. А вони просто десь там піднімають, щось літають, в них не виходить.
Вони такі самі моделі БПЛА використовують, як ми для спостереження, ті самі мавіки, чи у них там якісь свої є надбання?
Ні, вони використовують Mavic 3 здебільшого. Можливо, є Matrix 30, але поки не можу сказати точно. Mavic 3 100%.
Як із Старлінком зараз, тому що теж повідомляли бійці, що росіяни шукають ліки від Старлінків і інколи, на жаль, знаходять.
Ну, радіолокаційна боротьба їхня працює, Starlink не завжди знаходить супутники. Спілкувався з хлопцями, вони говорили. Але там декілька разів його перепідключити і все нормально.
Рада чути, що хоча б так, але техніка наша працює, працює на перемогу, і усі ми можемо хоч трошки вам допомогти, 10, 15, 20 гривень перевівши на дрони, які потім допомагатимуть українським бійцям нищити окупанта в Бахмуті і довкола нього. Дякую вам дуже за те, що долучилися сьогодні. Микита Шандиба, керівник прес-служби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» з Бахмутського фронту, долучився до нашого ефіру.